Санкції посли начебто затвердили проти Ірану за удари шахедами по Україні, а також ось про це засідання Ради безпеки ООН, що де планують обговорити постачання цих дронів камікадзе до Росії. Зокрема, про які санкції, ну, ми вже зачитали, про які санкції йдеться мова, але чи достатньо ось цих санкцій проти цих людей, яких ми назвали, і чи можливо на цьому Радбезі ухвалять ще якісь рішення, які зможуть зупинити співпрацю Росії та Ірану?
З моєї точки зору, <clears throat> цих санкцій недостатньо, безперечно, і Іран і так знаходиться під санкціями, йому проти трьох осіб, що там вели, і одного підприємства, санкції не дуже, не дуже шкодять. Іран свідомо пішов на цей крок, тому що фактично потрапив під парасольку права вето Росії в Радбезі ООН. І ми завтра побачимо, як Росія буде захищати Іран, тобто накладе вето на будь-які пропозиції щодо санкцій до Ірану, і буде захищати Іран. Іран знав про це і свідомо пішов на це. Іран хотів продемонструвати світу і, в першу чергу, Ізраїлю, Сполученим Штатам Америки, що з ним треба рахуватися, що він високотехнологічна держава, спроможна виробляти дрони і такі складні ракети, які там пропонується також Росії постачати. І це якраз посилення своєї позиції в переговорному процесі довкола ядерної угоди, яку ведуть з Іраном Європа і Сполучені Штати Америки. Тому <clears throat> треба Україні співпрацювати більше не тільки по дипломатичній лінії. Так, це важливий крок і треба продовжувати цю роботу, щоб санкції були з боку Сполучених Штатів, наших союзників усіх, тобто поступово ізолювали Іран. Але треба співпрацювати, налагоджувати співпрацю з Ізраїлем, який є противником Ірану в регіоні фактично, і для того, щоб не тільки дипломатичними, а і прямими засобами зашкодити виробництву і передачі цих дронів в Росії.
Пане Руслане, а от, зокрема, наші партнери і союзники заявляють, що передача ось цих дронів Росії – це порушення ядерної угоди 2015 року, але це також і порушення резолюції Радбезу ООН. А ось ці порушення вже не є тим сигналом, тією точкою, коли вже дійсно варто максимально докладати зусиль для того, аби ці дві держави, якщо можна говорити, терористки, припинили цю співпрацю?
<clears throat> Цього недостатньо. ООН, як ми бачимо, зараз показала, продемонструвала свої не найкращі сторони після 24 лютого. ООН, по-перше, не змогла запобігти цій війні, а по-друге, ми бачимо, як вона реагує на всі запити України щодо припинення цієї війни і зупинки агресора, який почав цю війну. Тому треба працювати не з наслідками, а з причинами. Треба, по-перше, виключати, поставити питання, чому Росія, яка є фактично державою-терористом, має право вето і до цього часу сидить в Радбезі ООН, фактично, який закликаний до того, щоб не допустити розв'язання будь-яких конфліктів у світі. Росія, яка кинула виклик усій міжнародній системі безпеки, лишається в цих інститутах, яких вона, в принципі, ну, підірвала своїми діями. Тому треба ставити питання по виключенню Росії, можливо, по виключенню Ірану на кшталт Ліги націй, коли виключали агресорів з цієї організації або обмежували з ними торгівлю. От такі більш радикальні дії, а не з наслідка боротися. Прийняли в липні 21-го року, значить, резолюцію ООН, що не можна постачати дрони. Ну, Іран просто взяв і постачає ці дрони. Ну, прийняли і прийняли ви цю резолюцію. Тобто ООН неефективна, треба більш радикальні дії.
А які перспективи того, що, <clears throat> перепрошую, дійсно можуть виключити Росію з Радбезу ООН, навіть якщо дивитися на цю ситуацію, яка нині відбувається? Чи може це стати причиною того, що дійсно ось найближчим часом таке рішення ухвалять?
Треба використовувати кожний такий крок Росії. Вона своїми руками себе, в принципі, виключить з Радбезу ООН. Масовані атаки проти цивільного населення ракетами, використання дронів проти інфраструктури цивільної. Всі оці факти мають лягати і записуватися, так би мовити, в ООН на користь рішення, щоб виключити Росію як країну-агресора, яка не дотримується будь-яких гуманітарних правил і міжнародних правил безпеки. То такій країні не місце в Раді безпеки ООН і взагалі в ООН, я вважаю, не місце.
А що взагалі Росія пообіцяла Ірану за ось цю співпрацю? Адже чому 8 місяців війни Іран не допомагав, ніяк не проявляв свою допомогу, або хоча б ми про це не знали, а от зараз так активно про це почали заявляти?
Я думаю, що все десь рухається довкола цієї угоди про ядерні справи в Ірані, ядерну угоду оцю. Іран захотів отримати таку парасольку безпекову, використати Радбез ООН і право вето Росії для того, щоб збільшити, посилити свою позицію якраз у цьому перемовному процесі. І всі оці кроки, що він робить, він якраз робить для того, щоб досягти головної мети своєї. Бо маючи ядерну зброю, Іран вважає, що буде перерозподіл сили на Близькому Сході. Він завжди заявляв відверто, що державна політика Ірану спрямована на те, щоб знищити, наприклад, державу Ізраїль, там, скинути її в море, перерозподілити так би мовити, центри сили між шиїтами і сунітами на Близькому Сході. Зокрема, там зменшити вплив Саудівської Аравії і збільшити Ірану там на шиїтському, наприклад, на шиїтському півмісяці, як мінімум, там. От, тому Іран веде свою гру геополітичну, і він вживає таких тактичних кроків для того, щоб посилити свою роль і місце, так би мовити, в цій грі.
А от, зокрема, про розірвання дипломатичних відносин України та Ірану. Можливо, це варто було робити ще раніше?
Ні, все вчасно робиться. Ми намагалися достукатися до Ірана, коли там в січні була у нас трагедія з літаком. От, ми побачили, як реагує Іран. Ну, ми зробили, так би мовити, поправки на те, що це перший випадок. А зараз, коли ми бачимо, що Іран свідомо йде на те, щоб шкодить Україні, і тим паче, що його зброєю вбивають українців, ну, я думаю, що це рішення повністю виправдане нашого Міністерства закордонних справ. Треба йти на розрив стосунків. Це продемонструє іншим країнам, що якщо вони будуть допомагати Росії вбивати українців, то ніяких дипломатичних, торгівельних, інших стосунків з цими країнами не буде. Ми тут маємо бути рішучими і задавати тон у цьому.
А от Іран зараз вже протестує. Можливо, нам краще підтримати ось цей протестний Іран, який хоче скинути режим?
Нам треба підтримувати всі тенденції, які розвалюють такі режими диктатури, тому що у нас фактично відбувся розподіл на демократичний світ і на автократів, які намагаються знищити демократію. Тому демократія також має захищатися і має розвалювати ці режими для того, щоб вони не були такими агресивними, тому що агресія – це основний фактор, який супроводжує оці режими автократичні, тому що вони або шукають зовнішнього ворога, або розширюються за рахунок інших територій і намагаються зміцнюватися. І це приводить до конфліктів і до війни. Тому ці режими мають бути зруйновані. А яким чином, це вже технічні речі.
Пане Руслане, давайте про реакцію Китаю. Вдавати, що нічого не відбувається, коли про це говорить увесь світ, некоректно. Саме так речник МЗС Олег Ніколенко прокоментував заяви зовнішньополітичного відомства Китаю, де стверджують, що їм невідомо про російські атаки на Київ з використанням безпілотників. На своїй сторінці у Facebook спікер написав, цитую: «Мені важко уявити, що посол Китаю, який перебуває в Україні, не інформує свій уряд про атаки на українську столицю. Наше посольство в Пекіні також регулярно надсилає в китайське зовнішньополітичне відомство інформацію про злочини Росії в Україні», йдеться в дописі. Нагадаю, що напередодні речник МЗС КНР Ван Веньбінь під час брифінгу заявив, що в Китаї нічого не знають про атаку російських дронів на Київ, коли загинуло 5 людей і була пошкоджена інфраструктура. А чому ось у Китаї така позиція? Чому вони вдають, начебто нічого не знають?
Ну, це позиція східної країни. Вони намагаються продемонструвати на словах, що вони поодаль конфлікту знаходяться, хоча це не так. От, тому що, як мінімум, Китай нам гарантував те, що наш суверенітет, приєднавшись до Будапештського меморандуму згодом, і він вже таким чином залучений до цієї війни. От. Тут треба бути обережним. Чому? Тому що слабке місце України у двосторонніх стосунках, ми фактично використовували ринок Китаю для збуту нашої продукції. І починаючи з 2019 року, Китай є першим торгівельним партнером України. Ринок Китаю замінив нам втрачений ринок Росії і країн СНД, і частково країн Європи, коли у нас, ми, маючи угоду про вільну торгівлю, мали обмеження тарифні, нетарифні або квоти, квотування на перелік різних товарів і не могли збувати в повному обсязі свої товари. Ми їх перенаправили на Китай. Китай став у 2019 році першим торгівельним партнером, приймаючи цю продукцію. І зараз зберігає цю позицію. Якщо ми прямо зіпсуємо стосунки, ми втратимо десь 7-8 мільярдів доходів нашого бюджету. А це навіть більше, чим ми боялися втратити за транзит російського газу, там 2-3 мільярди. Тому, з моєї точки зору, треба посилювати наше посольство у Китаї, туди призначати сильного посла, сильну команду, для того, щоб вона щодня там працювала з Китаєм і щоб позиція Китаю була відмінною від тієї, яку вона займає. От мені здається, що перші кроки такі мають бути.
Зрозуміло. Ну і ще про те, що які лунають заяви на міжнародній арені. У нападі Росії на Україну винен президент Володимир Зеленський, і таку думку висловив колишній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі, написала газета «Ла Стампа» з посиланням на оприлюднений аудіозапис виступу екс-прем'єра на засіданні асамблеї. Отож, що сказав Берлусконі, зараз прочитаю. Було так, у 2014 році в Мінську, що в Білорусі, була підписана угода між Україною та двома новоутвореними республіками Донбасу про мирну угоду, причому ніхто не нападає на іншу. Україна кидає це до біса, наполягає екс-прем'єр Італії. А ще, мовляв, Україна почала атакувати кордони обох фейкових республік, тому вважає Берлусконі, що Путін і зайшов в Україну, де зіштовхнувся з опором українців, і війна замість двотижневої операції стала війною на 221 рік, завершив італійський очільник уряду. От, зокрема, ця заява, про що вона говорить і навіщо взагалі екс-прем'єр робить такі заяви?
Все дуже просто. Путін фактично використовує свої особисті стосунки з деякими лідерами, які він формував за рахунок грошей, за рахунок їх підтримки політичної, там, щоб вони приходили до влади. Він сформував декілька таких особистих стосунків з керівниками країн європейських для того, щоб підривати, використовувати в своїх цілях, в цілях Росії, щоб підривати солідарність Європи. Подивіться стосунки з Угорщиною, з Орбаном, подивіться стосунки з Сільвіо Берлусконі, з деякими німецькими політиками. Все це використовується на користь реалізації політики Кремля. Тому, але є інша заява, вже пролунала. Я думаю, що не варто звертати увагу на цю заяву. Пролунала заява від нового прем'єр-міністра Італії, від жінки, яка обралася. Вона сказала, що Італія не буде слабкою ланкою у Західному фронті протистояння з Росією. Тому особисті стосунки Путіна з Берлусконі, це його лишаються хай особисті стосунки.
На жаль, втратили ми зв'язок. Пане Руслане, чи чуєте ви мене?
Так, я чую вас.
Чудово. А от, до речі, ми обговорили цю заяву, і ще також вчора була заява колишнього прем'єра Ізраїлю Нетаньяху про те, що не потрібно давати Україні озброєння від Ізраїлю, адже начебто потім цим скористається Іран, і вони будуть знати, якими технологіями користується ця країна. А ось Ізраїль, позиція Ізраїлю навіть в тому, що зараз відбувається ось ця атака дронами на Україну, начебто вони б мали навпаки підтримувати Україну.
Ні, ви помиляєтесь. Насправді Ізраїль дуже залежить від політики Росії. По-перше, внутрішня політична ситуація, там постійно відбуваються перевибори, і там велика частина є діаспори російськомовної з Радянського Союзу і з Росії, яка забезпечує прихід до влади тих чи інших політиків. І Росія впливає через свої засоби масової інформації, через свою рупори пропаганди, вона впливає на цю частину населення. Тому тут треба враховувати внутрішньополітичний момент і другий зовнішньополітичний момент – безпеку Ізраїля. Тому що фактично Росія разом з Іраном підтримують оці всі терористичні угруповання, там шиїтські, і Хезболлу, і інші, які напряму впливають на безпеку громадян Ізраїля. Тому Ізраїль не може напряму допомагати Україні, тому що постраждає його безпека і якісь політики в певний час не зможуть переобратися на керівні посади. Ось чому це відбувається.
Цікава думка. Давайте ще про цей саміт G20, який має відбутися. І от лунала інформація, що Байден не хоче зустрічатися з Путіном на саміті G20 навіть у коридорі. Про це повідомляє видання «Політико», і журналісти зазначають, що шляхи Байдена та Путіна можуть перетнутися під час саміту. Наприклад, вони можуть відвідати одне й те саме місце або одне й те саме велике пленарне засідання. Але офіційні особи Сполучених Штатів виключили офіційну зустріч і роблять кроки, щоб гарантувати, що американський президент не зустрінеться зі своїм російським колегою в коридорі чи навіть на груповій фотографії лідерів.
Ми знаємо, що президент Байден думає про президента Путіна. Він думає, що він вбивця, він думає, що він військовий злочинець. Зазвичай із вбивцями та військовими злочинцями не зустрічаються, сказав колишній посол США в Україні Вільям Тейлор. От як ви прокоментуєте цю думку і чи дійсно ось ця зустріч, вона виключена назавжди?
Я думаю, що це для Росії, якщо дивитися очима Росії, для Росії це останній шанс спробувати домовитися в кулуарах з Заходом про припинення війни і відхід на якихось прийнятних позиціях для Росії. Але в той же час у мене великі сумніви, що Путін сміливо поїде на цей саміт. Я думаю, що він побоїться. Ну, 50 на 50. Тому що він втрачає владу всередині країни. Вже є ерозія, ми бачимо, там різні угруповання борються за те, щоб змінити Путіна. І назовні багато країн вже визнає Росію спонсором тероризму, а Путін – це уособлення якраз цієї країни-терориста. І Бог його знає, що може там трапитися під час польоту Путіна тривалого до саміту туди, на саміт. От. Тому я думаю, що вони будуть дуже зважувати, але для Путіна це, я кажу, останній шанс якось спробувати домовитися. Якщо ні, тоді буде обвал його влади, тому що в Україні Путін програє військову кампанію і неминуче втратить свою владу, а може втратити життя своє.
Але ж, може, Путін і взагалі не поїде на цей саміт, бо ми знаємо, що скільки вже так відбувалося, що начебто анонсували, але потім в результаті він і не приїжджав.
Так, тому я й кажу 50 на 50. Він може зважити на те, скаже, що безпекові умови не дозволяють йому особисто бути присутнім. Але ви знаєте, вони ж хитрують, вони ж спецоперації проводять, можуть послати якогось двійника, там, наприклад, Путіна, да? А Путін буде сидіти там на Уралі собі в бункері і буде спостерігати, як там двійник від його імені там щось проголошує. Тому з Росією тут треба дуже бути уважним.
Пане Руслане, вам дуже дякуємо за аналітику. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Руслан Осипенко, дипломат, економіст, міжнародник.